Привіт, друзі! Сьогодні розповім про дещо надзвичайно цікаве, що потрапило нещодавно мені до рук. Але спочатку дозвольте хвилинку ліричного відступу. Знаєте, у нашому шаленому технологічному світі легко розгубитися і загубитися. Але є дещо, що допомагає нам розвиватися в цьому світі, що робить кожного з нас унікальним, сильним, успішним. Це наш природній інтелект, наша здатність співпереживати наші емоції. В нашому університеті ми завжди наголошуємо: ключ до успіху – це невпинний розвиток. Це подорож, яка ніколи не закінчується. Кожен новий день – це можливість стати кращою версією себе. І знаєте що? Це захоплює. А тепер по суті. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від книги Ніла Ліча «Архітектура в епоху штучного інтелекту». Це видання – справжня знахідка для тих, хто цікавиться майбутнім архітектури і технологій. Ліч у своїй книзі говорить про те, як штучний інтелект не лише змінює наші уявлення про проєктування будівель, але й трансформує сам підхід до архітектури. Він детально аналізує, як алгоритми і машини вже сьогодні стають не просто помічниками архітекторів, а повноцінними учасниками процесу дизайну. Цікаво те, що ця книга видана в Україні українською мовою, ексклюзивно і навіть раніше, ніж вона була оновлена англійською мовою. На хвилиночку, на сьогодні, на момент запису цього відео, англійської версії оновленої цієї книги ще немає. Це стало можливим завдяки співпраці з українським видавництвом ArtHuss, яке робить вагомий внесок у популяризацію світової інтелектуальної літератури у нас. В чому основні ідеї книги? Перше. Алгоритми як нові інструменти архітектора. Ніл Ліч переконаний, що майбутнє архітектури тісно пов'язане з використанням алгоритмів і штучного інтелекту. Він розглядає такі технології, як генеративний дизайн, який дозволяє архітекторам створювати складні форми, що раніше були неможливі без сучасних комп'ютерних інструментів. Етичні виклики. Автор також акцентує увагу на етичних питаннях використання штучного інтелекту в архітектурі. Зокрема, він обговорює потенційні проблеми з авторством та відповідальністю. Якщо проект створюється за допомогою штучного інтелекту, хто є його справжнім автором? Чи можемо ми довіряти машині прийняти важливі рішення, що впливають на життя людей? Третє. ШІ як партнер у творчому процесі. Ліч стверджує, що штучний інтелект може стати справжнім партнером у творчому процесі, а не лише інструментом. Він наводить приклади з реальної практики, де архітектори використовують штучний інтелект для створення інноваційних проєктів, таких як павільйон ай бі ем Watson або проекти із застосуванням роботизованих систем для будівництва. Четверте – прогнозування майбутніх тенденцій. Книга також аналізує, як штучний інтелект змінить не лише проєктування, а й саме середовище, в якому ми живемо.
Ліч прогнозує появу розумних будівель, які будуть адаптуватися до потреб своїх мешканців, та використання штучного інтелекту для аналізу міських процесів і управління ними. Давайте зачитаю декілька цитат, які особливо мене вразили. Ми повинні прийняти, що штучний інтелект здатний не тільки імітувати людську творчість, але й створювати нові несподівані форми архітектури, які ми навіть не могли уявити. Це свідчить про те, що Ліч бачить у штучному інтелекту не загрозу, а інструмент для розширення меж нашого розуміння архітектури. Він говорить про потенціал штучного інтелекту, який здатний не лише автоматизувати рутинні процеси, а й надати нові можливості для творчого експерименту. І ще одна цитата. Нам потрібно навчитися співпрацювати з машинами, а не боятися їх. Саме в цій співпраці ми зможемо досягти нових висот у дизайні і будівництві. Ці слова підкреслюють важливість партнерства між людиною і технологіями. Ліч стверджує, що лише через таке співробітництво ми зможемо використовувати всі можливості штучного інтелекту на благо архітектури та суспільства. Чому цю книгу варто почитати? Унікальний погляд на майбутнє архітектури. Ліч детально розкриває, як штучний інтелект змінює архітектуру, роблячи її більш адаптивною та інноваційною. Ця книга стане чудовим джерелом натхнення для архітекторів, дизайнерів і взагалі всіх, хто прагне дізнатися більше про те, як технології впливають на наше середовище. Книга містить безліч прикладів реальних проєктів, які демонструють, як штучний інтелект вже зараз впливає на архітектурний процес. Від будівництва складних конструкцій за допомогою роботів до аналізу міських даних. Ліч охоплює всі аспекти застосування нових технологій. Актуальні етичні питання. Ліч підіймає важливі теми відповідальності, авторства та моральної сторони використання штучного інтелекту в архітектурі. Ці питання стануть корисними для всіх, хто цікавиться етичними аспектами технологій і їхнього впливу на суспільство. Для скептиків ще додам кілька слів про те, чому друковані книги мають певні переваги над електронними. Вони покращують концентрацію та запам'ятовування, знижують навантаження на очі порівняно з екраном, створюють додатковий тактильний досвід, який підсилює емоційний зв'язок з текстом, не відволікають вас сповіщеннями чи іншими цифровими подразниками, дозволяють легко робити нотатки та підкреслювання. І наостанок, друзі, ми проходимо через непрості часи, але навіть у темряві є світло. Наші українські книговидавці – це ті, хто тримає цей вогник знань та культури. Підтримуючи їх, ви інвестуєте у наше спільне майбутнє, бо саме освіта та культура – це той фундамент, на якому ми збудуємо нову сильну Україну.
Отже, давайте разом вчитися, розвиватися, підтримувати одне одного, бо наш успіх – це не лише особиста справа, це наш спільний шлях до кращого майбутнього. І якщо вас зацікавила ця книга, не забудьте використати промокод, який ви бачите на екрані, а також в описі до цього відео, щоб отримати знижку п'ятнадцять відсотків на її придбання.